Масштабна тривога ширилася Україною ввечері під ракетною загрозою північні, східні та частково південні області. Моніторингові телеграм-канали повідомили про активність стратегічної авіації ворога та пуски ракет Х-22. Збивати їх є надзвичайно важким завданням для нашої ППО. Під час тривоги у мережі інформували про вибухи у Кременчуці на Полтавщині та у Сумській області. На Сумщині вибухи, які було чутно, робота ППО. У Полтавській області в Кременчуцькому районі окупанти завдали ракетного удару по цивільній та критичній інфраструктурі. Інформація щодо жертв та руйнувань уточнюється. Закликаємо не нехтувати повітряними тривогами. Оперативне командування «Південь» напередодні заявляло, Росія вивела у Чорне море 5 кораблів, які можуть бути оснащені щонайменше 3 десятками ракет типу «Калібр». В ефірі телемарафону речниця Наталя Гуменюк наголосила, що серед ракетоносіїв є підводні човни. Їхні пуски ракет особливо складно знешкодити.